Це програма «В об'єктиві», і ми продовжуємо. Пане Тарасе, чому Україна так залежна політична і економічна від Росії? Як порвати той зв'язок, щоб вже не вертатись до тої ситуації?
По-перше, розірвався ментальний зв'язок. Безвідносно до того, чи ти росіянин, чи ти російськомовний, чи ти вчив у школі російську літературу, за цей рік, по суті, ця пуповина в більшості розірвалася. Це не означає, що якийсь немає пошанівку до російської літератури, великої, не якоїсь там. Цей рік, по суті, усамостійнив ментально Україну. Це один аспект. Другий аспект, що стосується політичного зв'язку, то сам Путін його розірвав. Третій момент – економічний. Ну, Путін сам рве ці зв'язки. То ми газу не дамо. Ну, добре, не дали, ми перетерпіли, зараз переорієнтувалися, ну, того не дамо, цього не дамо. Рівень торгівлі з Росією різко, різко впав за цей час. Сир наш не пустять, те наше м'ясо не пустять, ще щось не пустять. В результаті нічого. Тобто, по суті, режим Путіна в своїй бездумності робить нас ще більше незалежними від Росії, і це відбулося практично за оцей рік. Причому відбулося не тільки з нами, те саме відбувається і з Польщею, наприклад. Там, то м'ясо, то яблука не пускають, то ще щось там не дають. Ну, це така якась, перепрошую, якась трошечки ідіотична політика людей, котрі виросли в дефіциті, коли в магазинах не було м'яса, чи не було там масла, і не дати масла чи м'яса, це була величезна, так би мовити, такий важіль, як можна було людьми маніпулювати. Але в світі так не буває. Масло є як не тут, то є в Шотландії, в Ірландії, чи в Польщі, чи в Угорщині. Можна його чи звідти, чи звідти привезти. Це і відбулося. Тобто, по суті, по всіх цих напрямках ми усамостійнилися. Мало того, ми усамостійнилися в очах цілого світу. Ще рік-півтора назад пояснити, ну, що Україна не Росія, там було складно, ну, ви там слов'яни, якось там половина чи третина з вас там російськомовні, там багато росіян і так далі. Було дуже складно. Ви в імперії були, ну яка там Україна, яка там то. Зараз вже нікому нічого пояснювати не треба, вже всім все зрозуміло.
Але пропагандистська машина працює в Росії. Чи росіяни розуміють те, що відбувається? І яка частина з них про це розуміє?
Думаю, дуже мала частина розуміє, тому що пропагандистська машина не працює останній рік. Вона працює останніх 10 років чи 15. І постійно, ну, вибачте, коли показують по телебаченню перехід Шагіні, черги українців до Польщі і розказують, що це черги українців до Росії.
Що це десь там коло Сум.
І це останніх 15 років.
Це.
Тому, знаєте, є теорія, що скільки часу ти йдеш хибним шляхом, то стільки часу треба тільки до повернення в первинну точку для того, щоб обрати інший шлях. Тому казати, що за рік, за два Це зміниться, ну, не можна. Щодо економічних стосунків наших з Росією, я би хотів додати, знаєте, економічні стосунки добрі, коли от люди сидять один напроти другого і вважають рівноцінними партнерами. А наші відносини завжди з Росією складались як вчительки і школяра. Росія нам завжди вчила: оце ви так зробіть, оце ви так зробіть. Щось не зробили, Росхознадзор заборонив. Але за 20 років оці стосунки, вони привчили українців до того, що, подивіться, ми не виробляємо кінцевого продукту. Основна частина продукту, яка виробляється, це напівфабрикат, який споживала саме і Росія, все. І сьогодні в нас є ситуація, коли, да, нам тяжко, ринок Росії відійшов, нам забороняють постійно то одні, то інші, то треті продукти. Але сьогодні в нас є можливість сконцентруватись, перевести це все в ефективне виробництво для того, щоб вийти на європейські рівні, але вже з продуктом. Це той продукт, який має додану вартість і який залишає гроші саме в країні. Щоб ми не були так залежні вже від, щоб в нас не було основного партнера, да, щоб ми могли працювати, але працювати як держава на різні напрямки, щоб ми могли підкорити і Європу продуктом, ту саму Росію, якщо вона буде на це згідна, і ми будемо на це згідні надалі з нею спрацювати, країни Середньої Азії. Тоді дійсно Україна має величезний шанс щодо економічного розвитку. Подивіться, ми навіть довели те, що сьогодні і газ не обов'язково з Росії отримувати російський. Російський газ сьогодні ми можемо отримати і з Угорщини, і зі Словаччини. Це говорить про те, що ми можемо, українці можуть домовлятися. Якщо ми не бачимо в Росії партнера, ми дивимося на Європу і шукаємо там. І сьогодні там підтримка є. Там є шалена підтримка до нас. Подивіться, ми в бюджетному кодексі вводимо додаткові мита на імпортні товари. Європа, в свою чергу, все рівно зелений коридор українському товару на європейські ринки.
І все-таки ми бачимо, що дії Путіна свідчать про те, що він катастрофічно боїться Майдану, повторення Майдану в Росії, такий, який стався в нас в Україні. Чи можливий в Росії Майдан?
Теоретично можливий, практично, ну, думаю, що не дуже можливий, тому що він контролює Москву, а ми розуміємо, що Росія – це 9 часових поясів, і що має статись в Москві для того, щоб, уявіть собі, Хабаровськ на це відреагував. І він це чудово розуміє. Для того, щоб в Росії, на мій погляд, змінили ситуацію, там має бути 20 чи 30 майданів, який центральний має бути в Москві, і локальні в кожній в федеративній їхній республіці. Для того, щоб він вже зрозумів, що це спільна думка, що це спільний майдан всієї Росії. Україні значно краще, тому що ми бачимо, Янукович зробив помилку з студентами, і 5 годин, і вся Україна вже в Києві, і вся Україна вже на це відреагувала. В Росії це значно важче зробити.
Абсолютно точно. Але Путін за останній рік наробив купу помилок. І не тільки в тому, що він так відрізав, по суті, Україну. Причому, зауважте, оце, що відрізав, це ж він відрізав її на покоління. Оця війна, оця образа, яку він учинив з Україною, це ж буде працювати століттями ще. Він навіть цього не усвідомив. Але якщо говорити про коротку перспективу, він сам себе загнав у капкан. І той капкан називається Крим. Не Донбас. Бо Донбас Донбасу, він там є, не є, він вдає, що він не є. В принципі, він так, може так чи інакше, зберігши чи не зберігши, як би сказати, я тут ні при чому.
Відокремитись.
А от із Кримом, який він торжественно прийняв в суб'єкти федерації, вже так легко не буде. Так легко не вийдеш. По суті, це була оця мишоловка, в яку він
Потрапив.
сам себе загнав. Але ж це треба було думати хоч трішечки наперед. Але ж, знаєте, коли воно є алкогольне, чи наркотичне, чи шовіністичне сп'яніння, то людина тратить контроль не тільки над собою, але й над всім оточуючим.
Ви вірите, що Крим повернеться Україні? І коли це станеться, на вашу думку?
Є питання віри, невіри, є юридичний факт. Є юридичний факт. З тим юридичним фактом можна робити те чи інше. Є населення, я ще раз повторю, є населення на цій території. І цей казус треба так чи інакше буде вирішувати. Воно може вирішуватися так, як територія цього штату Пенджаб між Індією і Пакистаном, коли вже там півстоліття воно тягнеться і тягнеться. Воно може вирішуватися так, як вирішується із територіями Палестини, Західний берег чи Газа. Складно може вирішуватися, може так, може сяк вирішується з проблемами, але все одно цілий світ наполягає на тому, що Західний берег Мертвого моря є територією оцього палестинської нереалізованої держави. Чи те саме відноситься до Пенджабу. Крим юридично все одно залишається. Крим, мало того, Крим не стане Закарпаттям чи Галичиною, він буде Кримом. Він збереже свої особливості, чи так, чи в тій формі, чи в іншій формі. Але в сенсі юридичному він не повертається, він і є в Україні. Звичайно, хтось може сказати, а це така якась спекуляція, ну він є, і разом з тим він його немає. В міжнародному праві і в стосунках між країнами 5 років, рік – це не терміни. Інколи буває, як я вже сказав, інколи буває десятки років, а інколи й сотні.
Пане Еріку, ваша думка з приводу Криму?
Ви знаєте, вірити чи не вірити – це занадто мало. Тому що значно більше це діяти і робити щось. Звичайно, і ці дії треба поділити на дві площини. Це політична площина і економічна площина.
Політично.
Багато хто дійсно схиляється до думки того, що якщо Україна впорається зі своїми економічними проблемами, вирішить політичні проблеми наші в Донецьку, в Луганській області і розвиток країни, ми здолаємо нарешті не те, що корупцію в державі, а грабіж держави. Уявіть собі, ми ще виживаємо при таких видатках на армію, грабіжі країни щодо бюджету чиновниками. І якщо ми це все здолаємо, в реальності, в реальний сектор економіки можуть піти величезні гроші. І Україна може стрімко розпочати свій економічний розвиток. Тоді самі кримчани добре подумають, що вони зробили, і це було чи 10 років тому, чи 20 років тому, чи 50 років тому. Але вони добре подумають, що колись вони зробили помилку. І тоді вони будуть так само підштовхувати ініціаторами того, щоб повернути.
Ініціаторами.
Звичайно, я впевнений, що <clears throat> зі зміною власті в Росії, ставлення нової влади Росії буде зовсім інше до Крима. І не факт, що вони не зроблять свій крок для України в розумінні того, що попередник наробив, що не віддадуть навпаки, чи зроблять знову ж таки якийсь перехідний процес на кілька років для того, щоб потім приєднати. Тому віри чи не віри мало. Треба діяти і треба діяти в різних напрямках. Але говорити про те, що і казати, що ми завтра чи післязавтра повернемо Крим, це брехати населенню України. Це не буде швидко, тому що нам спочатку треба вирішити значно більше, більш дрібних питань для того, щоб сама Україна сформувалась вже як новітня, можна сказати, і тоді вже переходити до вирішення питання з Кримом.
Ви, до речі, хорошу тему заторкнули щодо корупції. Були дуже великі сподівання, і Янукович також був знищений завдяки тому, що він був великим корупціонером. А чому не побороли корупцію? Далі беруть хабарі.
Ну, він не тільки був корупціонер, він був грабіжником. Він вже...
Але в нас продовжується так.
Корупція – це приховане якесь там приховане грабування країни. А це не було нічого приховано, це було все абсолютно зрозуміло і абсолютно ясно. Але вертаючись до корупції, Янукович був великим організатором, але не тільки він. Він просто вже укоронував оцей процес. Корупція – це не хабарництво. Це не тільки хабарництво. Хабарництво – це є наслідок цього.
Це тільки вершина, можна так.
Це є побічне явище. Корупція латиною означає зламаність. Коли ти йдеш до міліціонера, він тебе не охороняє, ти йдеш до мафіозі, і мафіозі вирішує твоє питання. Коли ти йдеш до лікаря, він тобі не вирішає, ти йому даєш в лапу, і він тобі вирішує. Це коли державні чиновники, а і лікар, і міліціонер, і пожежник є державними чиновниками.
Коли вони не виконують свої функції, коли їхні функції виконання функції зламане, коли держава є дисфункційна, непрацююча, то це і називається корупцією. Зараз що головне для України? Боротьба з хабарництвом і з тим, що хтось комусь дає якісь гроші, це є одна справа. Зараз головне повернути функціональність держави, щоб ці міліціонери на дорозі з цієї автоінспекції виконували свої функції. От недавно десь вони насмішили публіку, коли сказали, що вони застрайкують. Ну, <laughs> це було просто.
Так.
Всі розсміялися. Чому? Та тому, що вони не виконують жодної реальної функції, крім тієї де-факто, ну, не буду казати, що вже всіх зовсім не виконують, але основна функція була, вони були колекторами, котрі згрібали гроші і передавали при Януковичі десь кудись на якийсь там верх. А вони повинні виконувати ті функції. І повернення функціональності держави, Національного банку, там, поліції, міліції, і так далі, прокуратури, суду.
Прокуратури, Служби безпеки України, суду.
Суд не судить, прокуратура не виконує свої функції. От чому наша проблема. Ось основні проблеми, ось основна причина корупції. І ще друга. Коли якийсь дядько десь там в Старосамбірському районі будує собі якусь там шопу коло хати, шопу, то рішення ледь не приймається в городі Герої Києві.
Хатинку та
Архбуднагляд, розумієш, підняли при Януковичу аж, аж, аж до самого Києва, навіть у Львові ні. А чому? Ну тому, щоб усі ресурси зразу моментально йшли до однієї, тільки до однієї кишені.
викачувати звідси, так.
Треба різко зменшити кількість дозвільних речей. Людина, будуючи цю шопу, мусить ледь не там, не знаю, там якимось...
20 років збирати документи на неї.
Та, і невідому кількість справок, документів, дозволів
І невідомо, чи ще збере в кінці.
і невідомо, чи ще збере. А найважливіше в цій всій справі, це є зустріч чиновника, який пише там якусь бамагу, із тим прохачем. А важливо, щоб цієї зустрічі в принципі не було.
Електронне самоврядування.
І електронне самоврядування раз, або ці такі офіси, як в міській раді, що відкриті офіси, що там ти даєш заяву і ти не бачиш того чиновника, який там приймає цього рішення.
Відкритий офіс.
Або просто ліквідація оцих дозволів.
Самих паперів, так.
Навіщо їх стільки? Самих паперів.
Пане Еріку, ви як депутат, ви бачите, що відбувається в міській раді ближче до тих чиновників. Чи вдалося вам за свою каденцію трошки зрушити ситуацію з місця?
Ні, ну ситуація зрушується з міста, ситуація йде на покращення.
Чи вам, як...
Цього року прийнятий бюджет, він є більший, бюджет міста Львова.
Тобто ви то відчуваєте, так?
Але ці покращення, вони ж теж таки, все ж таки ще й пов'язані зі змінами взагалі в країні. Сьогодні ми бачимо, що да, є запит на те, що суспільство, щоб була проведена децентралізація влади. Ну не може вся країна працювати виключно на Київ.
От все тільки Київ, Київ, Київ. Тобто місцевим органам влади мають бути надані більш ширші і в більшій кількості повноваження, і ми сьогодні бачимо, що держава це робить. Сьогодні є чіткі заяви президента, що до проведення місцевих виборів, які мають бути осінню 2015 року, має бути проведена адміністративно-територіальна реформа. І це теж на покращення, тому що громада міста має відчувати, що вона керує своїм містом, що це справжня громада, а не тільки назва. Тому певні моменти йдуть. Але інколи, знаєте, от дивні речі відбуваються от в Києві, які потім ретранслюються на місцеві органи влади. В бюджеті міста заклали податок на нерухомість. Ну, Україна, напевно, одна з небагатьох країн світу, яка вираховує податок на нерухомість від площі нерухомості, а не від її вартості. Весь світ вираховує податок від вартості. Це приблизно то саме, що ми будемо платити податки не від кількості зароблених грошей, а від посади.
Ні, краще, щоб кожен платив податку в залежності від свого зросту. Менше і менше, більше і більше.
Або так. І це все ретранслюється, тому що затвердити положення по податку має місцева влада. Тобто інколи дивує, що нібито оці наші народні обранці, яких ми обираємо, під час виборчої кампанії, всі такі тверезомислячі, все, переїжджають на Київ і щось відбувається таке незрозуміле. Ну, як людина, яка має 1000 метрів на площі ринок і 1000 метрів в кінці вулиці Шевченка, має платити однакові гроші, як податок на нерухомість. Ну, чисте безглуздя, розумієте? І це дивує, а потім громадяни міста претензії виставляють міській владі, що міська влада недолуга і прийняла погане положення. А що це все іде з Києва, ну, про це замовчують.
То вже не говорять.
Да.
Пане Тарасе, чи на часі місцеві вибори в Україні при такій ситуації, яка зараз?
Безсумнівно на часі, тому що, в принципі, попередні місцеві органи виборні обиралися в 2010 році ще при режимі Януковича, і це все, так би мовити, спотворена картина. Вони вже не репрезентують оцього суспільства в тій мірі, яке дуже радикально змінилося.
Яке змінилося, так?
Інше питання, і дуже правильно сказав колега, що ці вибори мають відбутися після все-таки адміністративно-територіальної реформи, щоб ми обирали ці органи під інші повноваження, під повноваження розширеніші, власне, місцеві органи, під розширеніші повноваження. Чи це вдасться зробити? Якою мірою це вдасться зробити? Ну, це ще перед нами, це є насправді виклик, але ми мусимо це зробити, бо якщо так не буде, то ми можемо обрати, скажімо, Міську раду під існуючі повноваження, а потім змінити, провести цю реформу, і тоді ця міська рада, ми ж її не обирали під ці повноваження розширені, ми під вужчі повноваження, умовно кажучи, обирали. І то й буде нонсенс. Тоді прийдеться через рік чи через два робити наступні вибори. Ну це і гроші, і взагалі непотрібне збурення суспільства. Тому потрібно оцю все ж таки реформу зробити, після того робити ці вибори. Очевидно, це десь планується плюс-мінус на осінь.
А хто найбільше, пане Еріку, хто найбільше готовий зараз до виборів, хто набере найбільшу кількість голосів, на вашу думку?
Ну, знаєте, це тяжко дуже сказати, тому що достатньо певні швидкі процеси відбуваються в країні.
Яка політична сила?
Ще нема розуміння, чи буде вже досягнуто миру на сході країни, чи будуть ще військові дії. Тому це все може внести певні корективи. Ви бачите, що під час військових дій багато військових пройшли в Верховну Раду. Да? На це був запит. Але сьогодні вже люди розуміють, що не всі з них гідно представляють вже себе в Верховній Раді.
Ну, військові повинні воювати, а не сидіти у Верховній Раді.
І чи готові вони, це законодавчий орган, чи готові вони якісно прописати ті закони, які сьогодні потрібні країні?
Ну,
Тому це буде і певною мірою трансформуватись і на місцеві вибори. Але я хочу доповнити пана Тараса, треба проводити і вибори, і треба проводити і економічні реформи. Да, ми маємо проблему, серйозну проблему, але на певній території країни. Вся решта території країни має розвиватись. Не можна, коли сьогодні Кабінет міністрів каже, ми не проводимо реформи, тому що ми маємо військові дії, це неправильно. Це є паралельні шляхи. Так, ми маємо вирішувати питання миру на сході країни, але паралельно ми маємо вирішувати питання адміністративно-територіальної реформи, паралельно ми маємо вирішувати питання економічних реформ в країні. Якщо ми будемо себе пригальмовувати, поки ми не вирішимо питання на сході країни, ну, питання в іншому. Ми можемо вирішити на сході країни питання, а вже вся Україна перестане жити. Тому що вже не буде ні економіки, ні фінансів, нічого. Тому не можна зупинятись. Сьогодні населення країни готово затягнути пояс, готово чекати змін. Але їх треба втілювати в життя. Інакше це буде третій, четвертий чи п'ятий Майдан, але не в Росії, в нас в країні.
Пан Тарасе, ще дуже коротко. Скажіть, будь ласка, чи дають ті нові вибори шанс новим політичним силам?
я думаю, що так. Я думаю, що ці політичні сили будуть формуватися, правильно сказав колега, абсолютно. Ситуація буде змінюватися, баланс між цими силами буде змінюватися і будуть формуватися нові навіть обличчя тих самих, не начебто шильд політичних сил.
Я вам дякую за думку. Ми завершуємо нашу розмову. Це була програма «В об'єктиві». До наступних зустрічей.